ARMY BTS UA презентує Згадки про Чиміна в епізоді HYBE Training and Development Story. Існує безліч стажерів, які завзято тренуються.
열심히 연습하는 연습생들이 굉장히 많은데 저는 그 방탄의 지민 씨가 단연 으뜸이라고 생각합니다.
На мою думку, Чимін з BTS найкращий. Пригадуючи Чиміна, він був дуже завзятий та надто прискіпливий, що ми його вважали навіть суворим.
지민 씨는 좀 혹독하다 싶을 정도로 스스로를 이렇게 채찍질하는 스타일이었기 때문에 T&D님들, 그때는 신인개발팀이라고 불렀었는데 굉장히 신경을 많이 써주셨고,
Та на той час T&D мав назву «Команда розвитку артистів». Ми дуже дбали про нього. Вражає й те, що до приходу в групу Чимін вже займався танцями.
제가 인상적이었던 부분은 사실 지민 씨는 그 외부에서 이제 무용을 하다가 왔던 친구여서 안무를 할 때 굉장히 부드럽게 하는 습관이 이미 들어져 있었고, 그 대중가수로서 안무를 할 때는 가장 좀 고쳐야 하는, 힘이 많이 들어가는 안무들이기 때문에 고쳐야 하는 부분들이었는데, 실제 그 미션을 받고 그 다음 달에 저희가 평가를 볼 때 너무 많이 좋아졌다는 피드백을 받아서 저도 사실 깜짝 놀랐었고, 아, 얼마나 많이 연습했을지에 대해서 되게 대단하다고 생각했던 에피소드가 좀 있습니다.
Через це мав звичку танцювати плавно. Але як поп-артист він мав був виправити це, оскільки багато танцювальних рухів є енергійними. Йому довелося відмовитися від цієї звички. Ми дали йому це як завдання. І в наступному місяці я отримала відгук, що він став набагато кращим. Я була дуже здивована, почувши це, навіть вражена тим, скільки він тренувався. Я й досі виразно пам'ятаю це.
저한테 아직도 기억에 남는.
Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!